Здорові рослини, здорова планета, друга частина. Вороги рослин існували з давніх давен. Однак у минулому, коли наука і технологія не були такими розвиненими, виявити та знищити шкідників рослин було дуже важко. У середині 19 століття мандрівний мікроорганізм під назвою фітофтороз картоплі прибув до Європи з невідомої землі. Ніхто не був готовий прийняти цього несподіваного маленького гостя. В Ірландії хвороба знищила усі посіви картоплі, основної їжі для ірландців у той час, і спричинила голод, який призвів до смерті понад мільйона людей. У 1943 році грибкове захворювання під назвою бура плямистість знищила майже весь урожай рису в Бенгалії, Індія. Понад 2 мільйони людей померли від голоду, а решта були змушені емігрувати кудись у пошуках їжі. Величні дерева, такі як в'язи та кипариси, які близько 100 років тому вкривали великі території середземноморських країн, таких як Іспанія та Італія, були вражені катастрофічними хворобами. Ці хвороби також потрапили через океан до Америки. З роками нашестя шкідників стало ще більш частим і спустошливим. Збільшилися можливості для пересування. Насправді, з глобалізацією кількість міжконтинентальних рейсів різко зросла, і комерційні перевезення з одного кінця світу в інший є нормальним явищем. Здавна цим небезпечним шкідникам доводилося здійснювати довгі і виснажливі подорожі з однієї країни в іншу власними засобами – крила, ноги, вусики, зуби або переноситися вітром. Однак сьогодні їм достатньо сісти на міжнародний літак або вантажний корабель, щоб прибути до місця призначення в рекордно короткий час. Хвороба під назвою степова іржа пшениці з'явилася в Уганді в 1999 році та вразила найбільш популярні сорти пшениці, швидко поширюючись на всі райони вирощування культури у світі. Існує шкідник під назвою осінній черв'як – кукурудзяна листяна совка, який зводить з розуму всіх фермерів з вирощування кукурудзи у світі. Цей шкідник у ході процесу, який називається метаморфозом, перетворюється на метелика. І вперше він з'явився у тропічній зоні обох Америк. На жаль, він не затримався, він вирушив у дорогу далеко по всій планеті, знищуючи повністю посіви кукурудзи.
Ефіопія страждає від десятка мільйонів голодної сарани, яка літає величезними зграями й поїдає усі їх врожаї. Сарана дуже швидка, вона долає 150 кілометрів і за день може з'їсти кількість їжі, рівну масі свого тіла. Ви, напевно, чули про зміну клімату. Багато молодих людей і дітей вашого віку вже борються по всьому світу, щоб врятувати планету від наслідків, які вона справляє на навколишнє середовище. Але ви, можливо, ще знаєте, що зміна клімату є союзником шкідників рослин. Насправді, більшість шкідників не можуть пережити холод чи мороз. Підвищені температури, спричинені глобальним потеплінням, створюють арміям шкідників ідеальні умови для пошуку нових шляхів розмноження та знаходити дедалі більше новобранців. Захист рослин від шкідників і хвороб є глобальною місією. Усі континенти, країни та люди світу разом борються за захист здоров'я рослин. Щороку в Римі збирається група представників і експертів з шкідників і хвороб рослин з усього світу. Їхнє завдання – визначити керівні принципи, універсальні інструкції, яких можуть дотримуватися всі країни світу, щоб запобігти поширенню шкідників та інших хвороб рослин з одного кінця світу в інший. Ці міжнародні заходи допомагають боротися з голодом у світі. Охоронець рослин номер 1 – це продовольча та сільськогосподарська організація Об'єднаних Націй. Охоронець рослин номер 2 – це Міжнародна конвенція з карантину та захисту рослин. Отже, що ми можемо зробити? Станьте охоронцем рослин. Якщо почати уважно спостерігати за корінням, листям, за стеблами, це буде першим кроком до того, щоб полюбити ці безцінні живі істоти, які підтримують планету в рівновазі. Будьте обережні під час подорожей. Якщо ви подорожуєте, пам'ятайте, що не можна брати з собою насіння, квіти, фрукти чи овочі, якщо у вас немає дозволу. Всередині можуть ховатися якісь шкідники. Перевіряй походження продуктів, що купуються через інтернет, тому що ви можете допомогти шкідникам з-за кордону потрапити до вашої країни. Зроби місто зеленим. Додай зелені навколо себе. Можна розбити шкільні або місцеві сади, доглядати їх або за горщиком рослинами на даху, або на балконі.
Піклуйся про навколишнє середовище, не витрачай даремно воду і правильно утилізуй домашні відходи, що містять хімікати, фарби та елементи живлення, щоб не забруднювати ґрунт і воду. Стань учасником кампанії із захисту здоров'я рослин. Інформацію дуже важливо розповсюджувати, тому розкажи про все це рідним, однокласникам та сусідам. Всі повинні знати про те, що для життя та кращого майбутнього необхідно захищати рослини.